Вітаємо вас на каналі L E D Story. Сьогодні збираємо з вами два підвісних кріплення, схожих по типу, але трішечки різних у збірці. Цей варіант дуже легкий у збірці, вам потрібно тільки зафіксувати верхнє кріплення на стелі з допомогою комплектуючих, які вже всередині. Модель оснащена карабінами, за допомогою яких ви легко закріпите ваш світильник. Регулювати довжину троса дуже легко. Для цього вам потрібно зробити маніпуляцію, як на відео, показуємо вам, та ви можете дуже легко регулювати саме довжину. Показую вам другий варіант тросів. Вони бувають різні по довжині, але принцип збірці в них однаковий. Їх також дуже часто використовують, наприклад, щоб зробити підвісні рамки. Надягаємо ковпачок на трос та закручуємо його відповідною частиною. Таким чином ми зробили кріплення, яке саме ви вставляєте у світильник, це може бути рамка або панель. Беремо трос з іншої сторони та зараз покажемо, як вам зробити кріплення, яке ви вже кріпите на стелю. Беремо ось ці дві деталі та надягаємо на трос. Далі також за аналогічним принципом ви можете регулювати довжину тросів. Все, тепер ви вмієте збирати кріплення для світильників і ви дуже легко зможете зробити будь-який світильник підвісним.